Шановна пані Олеся, в сьогоднішній такий гарний день, день вашого народження, всі ви отримуєте багато привітань, і ми, в свою чергу, шлемо вам щирі вітання з рідної вам України. Хочемо побажати, щоб кожен ваш день був наповнений світлом, теплом, любов'ю. Хочемо побажати вам життєвої гармонії. Нехай все в житті вдається. І я, як завідувачка кераморезиденції, щиро дякую вам за те, що кожного року наш національний музей поповнюється новими цікавими роботами, за те, що наші художники-керамісти мають можливість реалізувати свої таланти. Ще раз вітаю вас з днем народження!
Від спільноти художників, які в цьому році є лауреатами премії Говорунів, вітаємо вас із днем народження. Бажаємо бути щасливими і щоб завжди у вас все було добре.